З нами на зв'язку Василь Гулай, доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародної інформації НУ "Львівська політехніка". Вітаємо вас, пане Василю.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Хочемо з вами обговорити резолюцію Європарламенту щодо створення міжнародного трибуналу для російських злочинців. І як знаємо, що не всі депутати Європарламенту підтримали цю резолюцію, частина утрималась, частина проголосувала проти. І якщо подивитися на ці прізвища, то стане зрозуміло, що вони і раніше підтримували, скажімо так, рішення, які не шкодили Росії. Це такі друзі Росії в Європі, чи як їх можна назвати, пане Василю?
Е, аналізуючи діяльність цих депутатів Європейського парламенту, е, я думаю, що це передовсім друзі власних інтересів. Е, погоджуючись з вами, власне, ну, що ті статистики, яку ви навели щодо голосування проти і голосування утримали, що фактично є проти, е, я би хотів звернути увагу, умовно кажучи, на певну позитивну тенденцію в наших українських інтересах. Маю на увазі те, що в листопаді минулого року було, ну, цікаве і важливе голосування відповідно теж резолюції Європейського парламенту щодо визнання Росії держави спонсором тероризму. Відповідно, тоді результати голосування були наступними. За чотириста дев'яносто чотири, проти п'ятдесят вісім, утримало сорок чотири. І якщо аналізувати список депутатів, які були тоді проти, і, і відповідно цього разу, дев'ятнадцятого січня, то можна сказати, що він змінився, ну, кількісно, і напевно, що цей тиск і України, української влади, українців в тих державах, які представляють вказані депутати, і навіть внутрішньої громадської думки він дає результат. Тому я думаю, що цей процес і далі буде тривати.
Знаємо, що ці депутати, вони переважно представники або крайніх правих, або крайніх лівих сил. А зрозуміло, що такі сили ніколи не були в більшості в європейських країнах, але це означає, що ці депутати втратять свою підтримку, адже більшість Європи підтримує Україну, якщо говорити, власне, про населення Європи, так? Чи все ж таки вони опираються на той свій сталий електорат, який не підтримує Україну, симпатизує Росії, чи, можливо, вважає, що Європа не, не повинна втручатися в цей конфлікт?
І, ну, якщо знову аналізувати е, історію і діяльності цих депутатів в цьому скликанні і в попередніх, е, то їхні зв'язки з Росією, і не тільки з Росією, скажімо, з Іраном, з Китаєм є надзвичайно, ну, скажімо, тривожними для Європейського Союзу, е, для співгромадян. Е, Я погоджуюсь з вами те, що ну, вони не становлять більшість, ми можемо говорити, що це є певним чином маргінали, але, власне, те скликання, яке зараз демонструється, яке було обрано у дві тисячі дев'ятнадцятому році, воно показало, ну, значну присутність таких сил, скажімо, як Національний фронт чи Національне об'єднання у Франції, альтернативи для Німеччини від Німеччини і іншими. Тобто я би не применшував, скажімо, ваги їх у цьому скликанні і певну таку ретроспективу на наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, коли мали би відбутися наступні вибори до Європейського парламенту, відповідно, мали би виборці, напевно, внести свої корективи за підсумками, я думаю, підтримки Європи. Тобто, підсумовуючи, можу сказати, що вони орієнтуються передовсім на власні інтереси, на зв'язки з російськими лобістами, іншими структурами. Я думаю, що їм, ну, далеко до, до того, як, скажімо, відчуваються, наприклад, в Латвії, в Чехії, бо там є, власне, представники цих держав, які надзвичайно сильно підтримують Україну. Я не говорю там про певні групування в Німеччині чи в Франції, про які ви говорили. Так само, скажімо, в Ірландії, крайні Лівії, ну, те, що ми можемо для нас, можливо, так прозвучить, як люди, чи сили, які, ну, тяжать навіть до певних комуністичних ідей. Це при тому, що Україна заборонена комуністична партія, у нас відбувається декомунізація, відбулася, але такі представники там є. Тобто це, ну, мене тішить те, що їхній вплив зменшується під тиском на власної думки і під тиском українців. Тому що навіть якщо банальний такий приклад, ну, якщо так можна сказати, першої реакції на резолюцію по е, визнання Росії державою спонсором тероризму, на, в, в Страсбургу, в офісах цих депутатів, на дверях офісів депутатів, які голосували проти, було відповідно нанесені червоною фарбою позначення, що вони підтримують вбивцю Путіна та наші інші мережі. Тобто такий тиск має бути. Але треба дивитися власне на рік наступний, тому що вибори відбуваються, це, власне, двадцять третій, двадцять четвертий рік, мені видається, для Росії буде використовувати максимально, щоб його, щоб ситуацію, зокрема в Європі, розбурхати, внести певний дисонанс в різні політичні настрої, і, зокрема, і в Європейському парламенті в тому числі, щоб ми втратили таку підтримку, зрештою втратила Європа підтримку сама в собі в цій боротьбі.
Активізації дискусій стосовно цього трибуналу, який обов'язково мусить відбутися проти цих воєнних злочинців Путіна, Лаврова та інших, а також Лукашенка і його прихвостнів, то чому от саме зараз почалась така активізація? І, зокрема, от бачимо саме в Європарламенті, бачимо також дискусії стосовно того, як має виглядати цей трибунал. Дехто хоче, щоб це був на базі ООН, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді, дехто хоче гібридний якийсь трибунал, так як представники Німеччини. Як, на вашу думку, то яким буде цей трибунал, який він може бути? Ну от, і, до речі, Вікторія Нуланд, яка нещодавно приїжджала до України, теж заявила, що все-таки цей міжнародний трибунал має, може бути створений до літа. Хоча, ну, от ще декілька місяців тому нам здавалося, що про цей трибунал майже забули, ніхто про нього не говорить. Е, мабуть, все-таки вірили, що Путін може не програти і не потрапити на цей трибунал.
Дякую. Е, я би спробував на ваше питання відповісти на кілька частин, які ви озвучили. Ну, перше, щодо самої резолюції, е, ми ну, ставимо той момент, що все-таки вона носить рекомендаційний характер. Це ніби така, ну, політико-правова е, дрібничка, яка теж має значення в ширшому контексті. І я не фахівець міжнародний правник, не можу говорити про всі аспекти, власне, міжнародного правового е, врегулювання даної ситуації, інституалізації цього трибуналу. Я, можливо, швидше буду говорити про політичні. Але як показує досвід усіх попередніх трибуналів і в дев'яностих роках, і в двохтисячних, скажімо, які стосувалися і колишньої Югославії, і Руанди. Ми вже давайте будемо говорити так само, як би нам це не було, і це і Нюрнберзький трибунал, то передовсім йшлося про політичне рішення, про політичну волю. І з одного боку, як тоді, і в всіх цих випадках, так і в цьому випадку є констатація вчинення злочину. За злочин повинна йти відповідальність різного характеру. І те, що е, йдуть санкції, це перший елемент цих санкцій, які, скажімо, ну, національний характер щодо держав, є персональними щодо тих чи інших лідерів чи юридичних осіб. Тобто я вважаю, що це є планомірний процес. Ну, я би не акцентував увагу, ну, що це зараз, там, швидше, пізніше. І він, власне, ну, що добре, що він відбувається не в одній площині, а він є, скажімо так, ем, е, горизонтального характеру. Тобто те, ми з одного боку, що було декілька місяців тому, відповідно розгляд резолюції в Генеральній асамблеї ООН, одночасно ми і наші союзники знають недієздатність механізму ООН з точки зору права блокування вето Росії чи Китаю. Це, ну, сто відсотків.
Є інші спроби, скажімо, які ініціювалися на європейському ґрунті. Так само не треба забувати, що це підтримка відповідного притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення від злочинів військових, насамперед, вона так само має місце і на національному рівні, тобто в парламентах, там мала би бути підтримка урядів тих держав, які підтримують. Тому що я вважаю, що це комплексний підхід, якому він, ну, за півроку, чи за рік, чи, чи якийсь певний термін, тут дуже важко прогнозувати, буде свого, ну, виразу, обличчя і дієздатності, це вже наступний елемент. Можливо, що це питання стоїть в порядку денному, воно все більше поглиблюється і деталізується, бо з одного боку ми, ну, можемо дискутувати, ну, коли він буде, в якому форматі, але от що, скажімо, декілька тижнів тому е, спікер парламенту Латвії е, запропонував, що, власне, Латвія, ну, столиця Рига, була місце, де буде це відбуватися. Це підтримав їхній президент уряд. Тобто, здається, Латвія – держава, яка межує з Росією, яка теж може загна-, зазнати агресії, де є значна проросійська, скажімо так, п'ята колона, але вона це приймає рішення. Тобто ми бачимо, що тут є, ну, різні, скажімо, такі мережеві, що можна так сказати, інституційні взаємодії, і вони дадуть ефект, і вони дають зрештою ефект. В тих попередніх випадках, які ми бачимо за цих одинадцять місяців.
На вашу думку, якщо ще говорити, зокрема, про ситуацію в ООН, то чи є можливість на даний момент якимось чином реорганізувати цю організацію, чи викинути звідти Р Ф, яка має право вето, адже про це теж тривалий час йдуть дискусії, і є і петиція відповідна, і звернення президента, і що тільки, але бачимо, ну, в цьому плані тут, ну, принаймні, таких видимих поступок на даний момент взагалі немає.
Мені видається, що і не буде видимих поступок. Цей інструмент чи інститут міжнародний, міжнародно-правовий, ну, нехай залишається в тому способі, яким він взаємодіє, але ми бачимо, що знаходить більш ефективними на міждержавному, двосторонньому, ну чи, скажімо, там коаліція, про яку ми можемо говорити, союз Великої Британії, Польщі і України. Тобто інші. Я думаю, що оці такі двосторонні, регіональні чи міжрегіональні, вони дають своє більший результат, ніж те, що ми будемо спробувати. Тобто, ну, петиція – це добра річ, але, ну, ми розуміємо механізм. Тобто через те, що є присутня Росія, присутній Китай, є держави залежні від них, вони завжди зможуть цей процес блокувати. Якщо тільки ми заангажуємося лише в цьому, як ми будемо змінювати цей механізм, то це є втрата часу і ресурсів. А, власне, час і ресурси потрібні нам для того, щоб діяти на інших платформах, на інших середовищах, на інших площадках, якщо так можна сказати. І якщо дозволите, я ще один маленький момент, бо, власне, ви говорили в вступі про те, що йдеться про притягнення відповідальності як керівництва Росії, так і керівництва Білорусі. І це є, ну, теж певним чином знаково, як в контексті війни, де чітко визнає, що Лукашенко є союзником, ну, бо зрештою це є союзна держава, і з території цієї держави союзної і хай не, території Русі завдавалися, завдаються, ну і очевидно, що будуть, на жаль, завдатися ракетні та інші е, дії е, такого загарбницького наступального характеру. Я думаю, що це надзвичайно правильно, тому що це ж європейські політики, і ті, зокрема, які засідають і в Європейському парламенті, ну, нарешті, ну, знайшли якусь, скажімо так, адекватну від тим попереднім двом десятиліттям загравання е, Олександра Лукашенка то з Європою, то з Путіним. Ну, якщо ви, знову ж таки, не, не, не заглиблюючись далеко в попередню історію, е, вибори, порушення прав виборів, репресії, всі інші, де періодично е, та ж сама Європа і Європейський парламент приймали певні санкції, е, ще, можливо, деколи йшов і на певні символічні поступки. Далі знову відбувався перехід в бік Росії, і таке, розумієте, ну, символічно, як можна сказати, ті, ті, ті мишка за е, ігри привели, власне, і до, до, до того, що, ну, треба нарешті поставити на місце цю державу, яка нарешті є слабкою ланкою в цій агресивній коаліції. Дякую.
Пане Василю, то на вашу думку, чи наскільки це реально взагалі буде притягнути ось цих воєнних злочинців, того самого Лукашенка і Путіна, до відповідальності за, ну, за, принаймні за цих умов, які зараз існують, їх можна буде притягнути лише за умови зміни режиму там на території Росії і Білорусі, чи, можливо, якимось чином будуть вимагати, наприклад, їх видати в обмін на е, зняття санкцій. Ну, ну я просто не уявляю, як їх завезуть чи в, в Гаагу, чи в ту саму Ригу і посадять на лаву підсудних.
Ну, тут теж можна різні версії, я би теж не брався, ну, деталізувати, прогнозувати. І передовсім, щоб хотілося, щоб цей процес, який розпочався, ініціювання, конкретизації, відповідно прийняття актів міжнародно-правових і до, і до єдиної тих чи інших держав, що він продовжувався, а вже сам механізм притягнення, ну, наприклад, попередніх судів, я думаю, що він знайдеться. Ну, мені не віриться, що е, це зможе відбутися в обмін на зняття санкцій чи щось іншого. Ну, це очевидно, що це буде зміна політичного режиму і в Москві, в Росії, і в Мінську, і в Білорусі. І чи внаслідок цієї зміни залишаться живими е, Путін, е, Лукашенко чи їхні, ну, це вже питання іншого характеру. Але зараз важливе питання вчинення злочину, відповідальності і, скажімо, сатисфакції, справедливості. І тому, ну, можна говорити теж про якісь там конспірологічні версії, розумієте, досить багато це пишуть, що заколотів Росії, чи там, можливо, діяльність якихось розвідувальних груп, які можуть проникнути в цей злощасний бункер. Ну, я би від цього відхилився, я би йшов поступово, так як воно відбувається, і на посилення, е, власне, цього тепер вже з політичного в правовий механізм.
Ну, ми бачимо той самий приклад рішення.
Це трохи не такий цікавий, можливо.
Пане Василю, бачимо рішення, наприклад, в Гаазі щодо збиття малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять, та і бачимо разом з тим, як Стрілков замість того, щоб відповідати за цей злочин і довічно сидіти в Гаазі в, за ґратами, він постійно з'являється в різних відеопрограмах, там критикує армію, владу, Путіна, замість того, щоб дійсно відповідати за свій злочин.
Ну, і в тому випадку, знову таки, є рішення і будуть реалізовані механізми притягнення до відповідальності. Ну, теж ми розуміємо, що ну, не мають Міжнародна прокуратура засобів організації, щоб, скажімо, викрасти його з території чи щось інше. Але знайдуться, повірте, показує досвід і тих же самих російських е, діячів різного характеру. Досить часто вони роблять, ну, скажімо так, дурниці, потрапляють в ті чи інші держави, які вони вважають, що їх можуть не видати, сідаючи на ті, що потрібно літаки, тому що історія, скажімо, з, ну, якщо так можна сказати, з тим, як декілька років тому Лукашенко змусив посадити літак, який летів, здається, теж з, з Балтики в Греції, чи, чи навпаки, де був один з керівників телеграм-каналу Некста, пам'ятаєте, теж типу, наш може і в зворотньому напрямку повернутися.
Так, так.
Тому тут я би дав все на... Є компетентні служби і в європейських державах, є і в Україні, я думаю, що є повна взаємодія, і ці люди повинні, ну, скажімо так, якщо не в прямому розумінні, то в цьому вони відчувають, що те земля горить. І не відчувати себе в безпеці. Зрештою, це вони показує, де вони перебувають.
Дякую вам, пане Василю, за ці коментарі. Ну, дійсно, те, що вже з'явилася така інформація, заклики, е, дискусії стосовно якого, того, яким має бути цей трибунал, вселяє віру нам в те, що все-таки ось ці воєнні злочинці, е, рашисти і е, з Білорашки теж будуть відповідати за всі ці страшні злочини, які вони вчинили на території нашої держави. Василь Гулай, доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародної інформації Національного університету Львівська політехніка, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Василю, тримаємось.
Дякую. Дякую. До побачення.
На все добре.